Глава 10. І, покликавши 12 учнів своїх, він дав їм владу над нечистими духами, щоб виганяти їх і зціляти всяку хворобу і всяку неміч. 12 ж апостолів імена такі: перший Симон, що зветься Петром, і Андрій, брат його, Яків Зеведеїв і Іоанн, брат його, Филип і Варфоломій, Фома і Матфей Митар, Яків Алфеїв і Левей, прозваний Фаддеєм, Симон Кананіт та Іуда Іскаріот, котрий і зрадив його. Цих 12 послав Ісус і заповів їм, говорячи: «На шлях до язичників не ходіть, і в місто Самарянське не входьте, а йдіть краще до загиблих овець дому Ізраїлевого. Ходячи ж, проповідуйте, що наблизилось Царство Небесне. Хворих зціляйте, прокажених очищайте, мертвих воскрешайте, бісів виганяйте, як дар одержали, як дар давайте. Не беріть з собою ні золота, ні срібла, ані міді в пояси свої, ні торбини на дорогу, ні двох одеж, ні взуття, ані посоха, бо той, хто трудиться, достойний нагороди своєї.
В яке б місто або селище не ввійшли ви, довідуйтесь, хто в ньому достойний є, і там залишайтесь, доки не вийдете. А входячи в дім, привітайте його, кажучи: «Мир дому цьому». І якщо буде дім достойний, то мир ваш зійде на нього. Якщо ж не буде достойний, то мир ваш до вас повернеться. А коли хто не прийме вас і не послухає слів ваших, то, виходячи з дому чи з міста того, обтрусіть порох з ніг ваших. Істинно кажу вам, відрадніше буде землі Содомській і Гоморській в день судній, ніж місту тому. Ось я посилаю вас, як овець поміж вовків, отож будьте мудрі, як змії, і прості, як голуби. Остерігайтеся ж людей, бо вони видаватимуть вас на судилища, і в своїх синагогах битимуть вас, і поведуть вас до правителів і царів за мене на свідчення перед ними та язичниками. Коли ж видаватимуть вас, не турбуйтеся, як або що говорити, бо в той час дано буде вам що сказати. Бо не ви будете говорити, а Дух Отця вашого говоритиме у вас. Видасть же брат брата на смерть, і батько сина, і повстануть діти на батьків, і уб'ють їх, і будуть вас ненавидіти всі за ім'я моє, а хто витерпить до кінця, той спасеться. Коли ж гонитимуть вас в одному місті, біжіть у інше, бо істинно кажу вам, не встигнете обійти міст Ізраїлевих, як прийде Син Людський.
Учень не вищий за вчителя, і слуга не вищий за господаря свого. Досить для учня, щоб він був як учень його, і для слуги, щоб він був як господар його. Якщо господаря дому назвали Веельзевулом, то чи не тим більше домашніх його? Отже, не бійтесь їх, бо нема нічого прихованого, що не відкрилося б, і таємного, що не стало б відомим. Що кажу вам у темряві, говоріть при світлі, і що чуєте на вухо, проповідуйте на покрівлях. І не бійтесь тих, що вбивають тіло, а душі не можуть убити, але бійтесь більше того, хто може і душу, і тіло погубити в геєні. Чи не дві малі пташки продаються за один асарій?
І жодна з них не впаде на землю без волі Отця вашого. У вас же і волосся на голові все пораховано. Не бійтеся ж, ви кращі за багатьох малих пташок. Отож кожного, хто визнає мене перед людьми, того визнаю і я перед Отцем моїм Небесним. А хто зречеться мене перед людьми, зречусь того і я перед Отцем моїм Небесним. Не думайте, що я прийшов принести мир на землю. Не мир прийшов я принести, а меч, бо я прийшов розлучити сина з батьком його, і дочку з матір'ю її, і невістку із свекрухою її, і вороги людині домашні її. Хто любить батька чи матір більше, ніж мене, недостойний мене. І хто любить сина чи дочку більше, ніж мене, недостойний мене. І хто не бере хреста свого і йде слідом за мною, той недостойний мене. Хто зберігає душу свою, загубить її, а хто загубить душу свою заради мене, збереже її.
Хто вас приймає, той приймає мене, а хто приймає мене, приймає того, хто послав мене. Хто приймає пророка в ім'я пророка, одержить нагороду пророка. І хто приймає праведника в ім'я праведника, одержить нагороду праведника. І хто напоїть одного з малих цих тільки чашею холодної води в ім'я учня, істинно кажу вам, не втратить нагороди своєї.